тисяча дев'ятсот двадцять третьому році е, столицею, ну, У Р С Р стає Харків. одинадцять років столицею був Харків, а в тридцять четвертому році повертають столицю до Києва. І ось коли повертають столицю до Києва, а тут зносять церкви. В Києві завжди було найбільше церков на території міста. Ще за часи Русі і в усій Російській імперії. В Києві було найбільше церков. Тут, тут сто п'ятдесят-двісті метрів стояли церкви, монастирі, собори, красиві, особливо козацьке бароко найбільше були, мазепинські церкви, собори. Але, ну куди? Ну, столиця Совєтської Республіки переїжджає, які церкви? І вони просто починають, я не знаю, як вони там, ну, з Мазепою, що пов'язано, то зразу.
Ну так.
Ось, але щось не з Мазепою пов'язано. На Подолі церква Пирогощі. Пережила монголо-татар, добудована, перебудована, в основі своїй була єдина кам'яна споруда, яка збереглась з дванадцятого століття. На Подолі це не зупинило. Знесли цю церкву. шістдесят дев'ять церков, для розуміння, знесли комуністи в тридцятих роках.
Ого.